Вітаю, мене звати Світлана Бородіна, я є дослідницею власного життя, дослідницею відносин з іншими людьми, а також самою собою. Я би хотіла сьогодні підняти таку тему, як називання речей своїми іменами. Чому це важливо? Чому важливо називати речі своїми іменами? Чому важливо називати обман обманом, зраду зрадою, залежність залежністю, а не любов'ю, наприклад, там, прояв жалю до когось. Багато хто плутає з любов'ю, воно нічого спільного з любов'ю немає. Там, шахрайство шахрайством, аб'юз аб'юзом. За цими люди уникають конфліктних ситуацій зазвичай. Хто уникає конфліктних ситуацій? Травмовані люди, які е, мали, е, ну, були в агресивних ситуаціях чи в аб'юзивних відносинах в дитинстві, до яких ставилися неповажно, холодно, е, там, депривацію застосовували, там, я не знаю, закривали рот, казали, там, е, курча курку не вчить і так далі. Ой, така складна тема, знаєте, у нас всі, ми всі, от буквально всі, я вам кажу, люди травмовані своїм дитинством. І допоки ти не вирішив свої відносини з, з татом і з мамою, поки ти їх не вирівняв, поки ти все не назвав в своєму житті своїми іменами, от то, що з тобою в дитинстві відбувалося, воно теж з нормальним вихованням нічого спільного немає. І з нормальними стосунками теж нічого спільного немає. От допоки ти в цьому не розберешся, побудувати нормальні стосунки неможливо. Чому? Тому що все, що би ти не побудував чи не побудувала, це буде або компенсація, або перенос, або, ну, що утворює залежності якісь, да? Співзалежності, контрзалежності. Ну, це нічого спільного не має з коханням. Для мене кохання – це відсутність травм. От коли людина розхламила своє життя, знаєте, розібралася зі своїми травмами, зрозуміла, хто вона насправді, де її кордони, як з тобою можна, як не можна, яке би ти хотів життя насправді, але не з позиції травм, тому що із травми ми хочемо одне життя, там, позбутися болю, тривоги і так далі, і називаємо це любов'ю. Якщо така людина з'являється, яка тобі ще більше, е, там, ще більше тебе травмує, ти таки думаєш, Боже, перекрив, перекрила мою біль. Ну, це, мабуть, кохання. Я... І, і коли, а коли тебе травмують або аб'юзять ще більше, Йде падіння духу, йде фрагментація я. І людина знаходиться в ейфорії. Ну, це так, такі ж самі відчуття, як коли наркоман приймає дозу наркотику. Ну, скажіть, наркотик – це ж хімія. Він же ж руйнує організм, правда? Правда. Так. А наркоман при цьому відчуває кайф, а насправді вживає яд. Так само і в відносинах, в стосунках. Тільки в стосунках ти не бачиш, тому що це невидиме, це психологія, це, це відносини, ну, вони нематеріальні, це щось нематеріальне. Тим воно і підступніше. Так от, допоки ми не розберемося з собою, поки не налагодимо нормальні стосунки з собою, ну, наприклад, у жінки нормальні стосунки з собою можуть бути в одному випадку, якщо в неї гарні стосунки з своєю мамою. Якщо вона розібралась, зрозуміла, що до чого, що так, що не так, е, ти розбираєшся тоді з собою, тоді йде прийняття жіночності, материнства собі. Тому що коли немає прийняття жіночності, материнства і немає ідентифікації з матір'ю, ну, наслідки такі невтішні. Це може перерости і в психосоматичне безпліддя, наприклад, і з часом в самопошкодження, тобто в самознищення, можуть розвиватись там якісь онко або ем, імун, імунні якісь захворювання і так далі. Так? Тому що ну, жінка атакує саму себе, наприклад, коли там вагітніє, або там, ну, або виходить заміж, і тоді починають проявлятися ці всі речі. Ми це не відслідковуємо. Я це спостерігала багато разів на своїх знайомих, друзях, людей, з якими пересікалась по життю, там, не знаю, в різних навчальних центрах, в яких е, я навчалася. Ну, воно, воно є, воно схоже на те. Про це написано в літературі. Це я бачу в повсякденні, я бачу на матеріалі свого власного життя, що це саме так. Тому важливо бачити все таким, як воно є, важливо називати речі своїми іменами для того, щоб хоча б проявити свободу волі, свободу вибору і сказати, так, це я залишаю в своєму житті, це я не залишаю, з цього я зрікаюся, так? А, так зі мною можна, так зі мною не можна. А, для того, щоб зрозуміти хоча б, хто я, хоча б для цього. Все, дякую вам, хай щастить. На сьогодні все.